А у Чернівцях щось відбувається? Так. У місті накрили шахрайський кол-центр міжнародного масштабу. Офісники обдурили громадян Казахстану на понад сімдесят мільйонів гривень. Організатором був двадцятидев'ятирічний чернівчанин та сорокарічний росіянин. Тепер їм світить до дванадцяти років в'язниці. Вчора на сесії міськради пояснили, звідки на гравітоні та кемпінгу такий неприємний запах. Кажуть, причина – каналізаційна станція, яка забилася сміттям. Наразі аварійники її очищують. Таким був цей тиждень, а наступний буде ще цікавішим. другого та третього жовтня відзначатимуть сто п'ятдесяту річницю Чернівецького національного університету. До речі, з цієї нагоди до нас з офіційним візитом завітає митрополит П Ц У Епіфаній. А на вихідних Чернівці відзначатимуть День міста. Програма заходів обіцяє бути насиченою. Тож до наступних новин. Дивіться та слухайте нас там, де вам зручно. В Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, Тікток та Телеграм. Будьте в курсі всього, що відбувається у нашому місті.